Христос посеред нас, шановні глядачі телеканалу Тиса один, знову і знову у програмі «Духовні обрії». Програма «Духовні обрії» покликана, перш за все, знаходити правильні відповіді на ті питання, які ставить нам життя, на ті питання, які ставить одна людина іншій, і ті питання, які допомагають людині краще жити в цьому світі. Гостем нашої сьогоднішньої програми є голова єпархіального відділу інноваційних проєктів протоієрей отець Василій Керецман. Отець Василій, вітаємо вас у нашій студії.
Доброго дня.
Гарно дякуємо за те, що погодилися прийти до нас. Минулу програму, шановні телеглядачі, ми говорили про те, як людині не загубитися в соцмережах. Ми говорили про те, як корисно чи не корисно людині, віруючій чи не віруючій, бути там, як знайти добро у тому хаосі е, недобра, який є там, і як віруючій людині поводити себе, будучи в соцмережах. Ми говорили також про такий цікавий альтернативний ресурс, який запропонувала Мукачівська православна єпархія. Куполнет, знайомство під церковним куполом, де люди знайомляться з християнством, з його культурою і з дорослим життям християнської людини. Сьогодні ми попробуємо е, знову таки зазирнути на ресурс Куполнет і е, буквально в режимі онлайн, у режимі тому, якому ви задаєте нам питання, поспілкуватися з вами. Сьогодні тема нашої програми буде дуже проста. Запитуєте-відповідаємо. Питання, які ми зараз будемо розглядати, шановні глядачі, вони взяті буквально сьогодні зранку із ресурсу Куполнет. І ми будемо говорити про те, про що люди говорять зі священнослужителем на ресурсі Куполнет. Зразу нагадаю, наша програма «Духовні обрії» має свою електронну скриньку, на яку ви маєте можливість надсилати свої питання, і також бачите на своїх телеекранах поштову адресу Мукачівського єпархіального управління, на якій теж можете надсилати свої питання. Ну і знову ж таки, заходьте, звичайно, на ресурс Куполнет, де в режимі онлайн дежурять три-чотири священнослужителі, які в прямому ефірі е, на сайті вам зможуть допомагати е, розбиратися в своїх життєвих питаннях. Отже, отець Василій, коротенько ще розкажіть нам про те, як люди задають питання священникам на Куполнет.
Е, ну, начну, напевно, з того, що питають люди на Куполнет. Звичайно, питання стосуються взагалі всього життя людини. Це від, напевно, від того, що мені робити, до банальних питань, де поставити свічку, як дати записку. Дуже багато людей взагалі зараз дуже багато проблем. Дуже проблем в сімейному житті, в сімейних відносинах дуже багато проблем і дуже багато задають питань. Дуже часто задають питання, взагалі я, це проблема для всіх, припустимо, Що робити далі? Ми з молодим чоловіком чи з молодою дівчиною прозустрічалися якийсь певний час, поженилися, пройшов рік-два, любові немає. Я не люблю її, я не люблю його, або ще е, хуже, я люблю когось іншого. Дуже часто задають такі питання, і як е, поступити далі. Звичайно, це, це проблема, і це вже дуже добре, що людина наважилася задати питання священнику, що робити далі. Но відразу скажу, що дуже багато питань іменно такого характеру духовного, вже важкого духовного стану. Проблема в тому, що це відразу людині не відповіш конкретний рецепт, що робити. Тому що проблема тих чи інших проблем, таких серйозних, корінь цих проблем криється багато, дуже глибоко. І, звичайно, людина, яка не жила церковним життям, людині важко сприйняти любу ситуацію. І в цій чи іншій ситуації, звичайно, краще це жива розмова із священником.
Скільки найбільше в день на ресурсі Куполнет буває відповідаєте людям?
Я не знаю, до речі, від чого це залежить, але інколи зранку встаєш, уже п'ять е, питань, до обіду походив, бачиш, ще десять питань. З вечором е, приходиш, дуже важко, звичайно, подеколи е, сім'я від того страдає, тому що ти приходиш, розумієш, що люди потребують цієї допомоги, потребують поради. А, звичайно, люди, які знаходяться біля тебе, не розуміють, ну, що, що ти робиш, особливо там дитина, наприклад, просто враження, сидиш з комп'ютером.
Шановні глядачі, ми перейдемо, напевно, вже до безпосередньо запитуєте-відповідаємо. Ми взяли, як я вже говорив на початку нашої програми, буквально сьогодні зранку питання, які ви задаєте священнослужителям. Я думаю, цікаво це буде і нашим глядачам. Доброго дня, батюшка. В останній час е, у мене велика депресія. В буквальному прямому розумінні опускаються руки, як чорна полоса, з роботи звільнили, з близькими друзями постійні проблеми, і звідки з'явилося постійне відчуття якогось страху, як, відчуття, яке я не можу пояснити. Отаке питання.
Ну, тут, звісно, потрібно говорити про те, що як людина, чи взагалі жила вона з Богом до того, чи жила в церкві. Обов'язково в таких ситуаціях потрібно прийти, з першого, що починати, це йти в храм, помолитися спочатку, просто стати перед іконою сльозами, помолитися, просто Господу розказати свою проблему. Не написати, я реально перед іконою, перед самим Господом помолитися і своїми словами розказати про свою проблему.
Дуже важливо ще спитати людину, чи вона останній раз, коли вона сповідалася, причащалася обов'язково.
Так, до чого, да, да, далі обов'язково піти, в прийняти участь в церковних таїнствах, це посповідатися, причаститися, напевно, вже стане набагато легше, набагато, це сто відсотків.
Треба розуміти, шановні глядачі, що те, що вас звільнили з роботи, це ще не кінець життя. Життя продовжується. І дуже важливо розуміти, від униння вас звільнили, чи від того, що ви вас звільнили, ви впали у депресію, скажімо так. Не хочеться використовувати цей термін, тому що він використовується по методиці Зігмунда Фрейда, і ніяке відношення абсолютно він до униння, такого поняття церковного немає.
Так.
Хоча дух, душа, вони дуже е, тонко між собою е, зв'язані. Е, На рахунок не, такого незрозумілого відчуття страху, знову ж таки, як ви ведете своє церковне життя? Ви теоретик, практик в церковному житті, ви, ви прихожанин храму, захожанин храму чи прохожанин храму? Ці питання ви самі собі маєте задати, і е, я думаю, кожна людина сама відповість на це питання безпосередньо.
Взагалі, що Господь не дає в нашому житті, це е, Господь знає, чому так робить, і це буде сто відсотків краще для нас. Можливо, в цей момент ми не розуміємо, що е, якісь є проблеми і що так для нас краще. Можливо, Господь нас хоче від чогось уберегти або щось нам показати. Взагалі Господь хоче привести нас до себе. І якщо у нас є якісь такі проблеми, обов'язково в таких проблемах треба йти до Бога. Треба йти до Бога і розуміти, що лише Господь може вирішити ці проблеми.
Є таке питання, отець Василій, знову ж таки, логіка така, що ви би, напевно, мені мали задавати ці питання, але, але будемо вже так, як кажуть, разом.
Ну, я вам задам.
Благословіть, батюшка, таке питання, шановні глядачі. У мене таке питання, що робити, якщо кресні, зверніть увагу на термін кресні, не кумов'я, як на Закарпатті, до речі, дуже велика різниця між такими поняттями кресні і кум. Кресні – це ті люди, які тримають дитину на руках під час хрещення. А куми – це ті люди, яких може бути три, чотири, п'ять, вісім пар після кресних. Вони не є кресні дитині. Отже, таке питання, що робити, якщо кресні однієї дитини е, полюбили буквально друг друга? Як їм бути далі? З повагою, Юля.
Ну, тут потрібно розуміти, розібратися, що хто такий кресні, хто такий восприємник. В, в дитини є один восприємник. У дівчини це кресна мати, у хлопчика це кресний батько. Це хто кому священник кладе на руки дитину після того хрещення у воді. І, звичайно, є таке питання, як духовне родство. І люди, які є, стоять у духовному родстві, не можуть виходити один за одного заміж. Ну,
Так, це питання таке дійсно цікаве і Як правильно отець Василій сказав, у дитини є лише один кресний. Якщо, дорогі браті і сестри, в одної тої самої сім'ї, наприклад, уявіть собі, що ви дружите сім'ями, і у вашого кращого друга народився хлопчик, і ви з жінкою йдете за кресних. У цього хлопчика, вашого друга, буде кресний лише ваш чоловік. Якщо у вашої сім'ї, з якою ви дружите, народилася друга дитина, і вона дівчина, і ви пішли, ну, якби стали кресною, тоді вже дійсно вінчати не можна. Це дуже тонке питання, і з цим питанням дійсно, певно, треба звернутися до керуючої єпархії, єпископа, щоб він вже на місці вирішив це питання, тому що це досить серйозне питання, хоча з іншого боку в дитини є лише один хресний, і логіка така, що вінчання може бути дозволене, може бути дозволене, препятствия, якщо такого нема. У канонічних правилах написано, що не можуть якби вінчатися, якщо вони обидва кресні, якби у двох дітей. Тому з цим питанням звертатися треба, напевно, до керуючої єпархії.
Так.
Отець Василій, які ще цікаві у вас там є запитання?
Ну, от, наприклад, свіже питання задають, чому мат являється гріхом? І взагалі, чи, що таке ці нецензурні слова?
Нецензурні слова. Ну, нецензурні слова дійсно в апостола Павла до Галатів, шановні глядачі, є така цікава цитата: «Нехай гнилі слова не виходять із вашого рота». Це якраз іде мова про нецензурні слова. Тому що слово взагалі, таке, така категорія буття нашого як слово, це дуже потужна річ. Тому що через слово Бог створив світ. Через слово е, Архангел Гавриїл е, благовістив Богородиці про зачаття Сина Божого. Власне, через слово. Е, словом ви можете образити людину, через слово людина може покінчити життя самогубством, через слово людина може е, скривдити кого-небудь. Слово, як говориться в цій е, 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 прислів'ї, е, воно як воробець, воно вилетить, його не спіймаєш. Тому за своїми словами треба дуже акуратно слідити і дивитися за своїми словами. А чому слово нецензурне, воно є гріх чи не гріх? Звичайно, це є гріх, тому що слова, які людина говорить нецензурні, це вони говорять про стан душі цієї людини. Це ж не просто так я взяв собі за моду говорити нецензурні слова. Це стиль твого життя, це твій світогляд, тобі так уютно. І ти спілкуєшся на такому форматі, який розуміє лише ти, твої друзі і все таке. Справа не в тому, що ми, священники, хочемо говорити, що це добре чи не добре.
Воно саме людину фільтрує. Якщо людина живе певним якби, зразком такого життя, певним стилем життя, воно так, вона так і буде говорити. І для людини, звичайно, не церковної це норма. Це кожен день вона так проводить. І коли ти себе перевиховуєш, говорити цензурні і нецензурні слова, це дуже-дуже важко. Так само, як звільнитися від залежності, наприклад, алкогольної чи залежності тютюнопаління, наприклад, і так далі.
Питання. Скажіть, будь ласка, чи можна ставити в домі після поминок фотографію того, хто помер, і чи можна ставити перед нею стакан з водою, накритий хлібом, і скільки це має стояти, як часто міняти хліб?
Ну, на, на похоронах дуже часто ставлять фотографії людей, яких уже з нами немає тілесно, це однозначно. В цьому гріха абсолютно ніякого немає. Я завжди на похоронах кажу людям, що якщо, яке б вас горе не спіткало, особливо коли втрачаєш молоду людину, постарайтеся відпустити від себе це чим поскоріше. Тому що фотографія, вона буде нагадувати не просто фотографія про те, що з вами жила ця людина. Сум не відійде до гробової доски, доки не закінчиться ваше життя. Тому що це частина, це не то, що частина, це все ваше життя. На рахунок стакану, зверніть увагу, з святою водою, з хлібом. Я коли був маленький, мені розказувала бабуся, коли моя мама померла, мені було тринадцять років. І бабка мені говорила, ми покладемо стакан святої води, прийде о дванадцять годин душа, вона там буде омиватися, і ти побачиш, як вода буде колихатися. Мені так цікаво було. Але я виріс і зрозумів, що душа людини, вона є перш за все нематеріальна. Вона не може е, рости і е, бути ситою від матеріальних речей, це по-перше. По-друге, треба молитися за цю людину, а не, а не пити хліб чи так, так, молитви і хліба духовного, напевно, не тілесного.
Так, говорять, що душа прийде їсти хліб, а душа потребує насамперед молитви. Так.
Звичай він є звичаєм, є ще цей звичай, який трансформувався просто в величезний гріх, коли буквально на гробах влаштовують різні поминки, які закінчуються просто банальним брутальним п'янством. Крапка.
Ну, і ще декілька практичних питань. При е, домашній келейній молитви е, читати псалтир треба сидячи чи е, стоя?
Ну, ми вже колись говорили про це, і якщо людина молода, доросла, вона, звичайно, має читати псалтир стоячи. Якщо людина похилого віку, вона хвора, вона, звичайно, читає псалтир сидя.
Хоча дуже цікаво, псалтир складається із кафізм, і у слово кафізм означає сиджу. Тобто буквально переводиться сиджу, тобто те, що я читаю, маю робити сидячи. Але з іншого боку, псалтир, вона спонукає людину до певного подвигу морального і ніяким не буде гріхом, якщо ви будете псалтир читати стоячи.
Так, я пам'ятаю слова одного святителя, який говорить, що краще сидя думачи, думати про Бога, чим стоя думати про свої ноги.
Так, отець Василій, я тут прочитав, у вас є дуже цікаве питання. Е, вітаємо вас. Якщо один із е, подружжя не вінчаний, то вінчання проходить першим чином чи другим?
Якщо чоловік не, не вінчаний, то слідуючий шлюб, якщо навіть і жінка була вінчана, проходить першим чином. І взагалі питання второ, другого брака є дуже актуальним в наш час, і часто люди приходять і підходять буквально з таким питанням, що можна зробити, як зробити розвінчення. Дорогі телеглядачі, взагалі такого поняття, як розвінчення, немає. На небі Господь вінчає двох молодих людей через церковний обряд, через, через молитви. І це є вже одна плоть, як говориться, як пам'ятаєте. І розвінчати ніхто не має права. Якщо вже в житті сталося по тих чи інших причинах, і взагалі церква ставить лише одну причину, по якій можна розвестися, це гріх прелюбодійства, то один із, із сім'ї, який не